Гуцульщина багата не лише музиками, художниками і гончарами, але й майстрами різьби по дереву. Досконалістю за композицією і технікою виконання вирізняються роботи Юрія Павловича. Свого часу чоловік навіть робив сувеніри на замовлення держави. Їх потім керівники України дарували закордонним делегаціям. Однак згодом художник з різцем вирішив свої праці не продавати. Роботи у майбутньому наповнять іменний музей, аби спадщину побачило широке коло людей. А на життя Юрію Павловичу вистачає пенсії.
У мене, наприклад, є робота у короля Швеції Карла Густава XVI. Це Кучма йому відвіз туди. Ну, то знаю я, то знає Кучма, то знає король. А хто другий знає? Лірика Карпат. Він там тримає сигари кубинські, він курить, тому тримає. Я маю в Бразилії, в Аргентині, в Німеччині, в Італії маю роботи. Попродав так по роботі. Я знаю, де продав, і той знає, хто купив. Так, а я собі так подумав, що думаю собі, ну, розбазарювати спадок, який я успадкував, а тепер з того оранжировку зробив і подав нове, то то не варто, то треба краще сповідь душі зібрати докупи, аби виділи, яка моя душа буде, коли мене не буде.
Кожна праця Юрія Павловича – це окрема розповідь. Декоративна тарілка, присвячена акторові Івану Миколайчику, складається з його зображення та епізодів картин гуцульських фільмів, у яких він знімався. Не менш оригінальною є крипта з портретами корифеїв гуцульської різьби. На них усі вирізьблені обличчя, наче живі фотографії. Також на дереві митець детально відтворив знаряддя, з якими гуцули обжили Карпати.
Таким начинням гуцули обжили Карпати. То є чуфлинок, циганське сверло, вісний ніж, дворучна пила, кангак, сапіна, клямбри і барда. От тим якраз і будували, і все робили, тим собі обживалися в Карпатах. І я думаю, аби то обезсмертити зробив то. Ну, а починалося все, цивілізація починалася з стрижки овець. То я відлив бронзовий такий відливок, де стрижуть барана.
Наразі у майстра різьби по дереву усі сили йдуть не лише на улюблену справу. У рідному селищі він завершує будівництво приватного музею робіт.